Понівечений російськими снарядами ірпінський стадіон «Чемпіон». Субота, одинадцята нуль нуль. На полі гравці миколаївського футбольного клубу «Васт». Відтепер їх можна буде побачити тут ледь не щодня. До середини серпня футболісти тренувалися у рідному Миколаєві. Та коли це стало вкрай небезпечним, зібралися та разом із родинами переїхали до міста-героя Ірпеня.
Я каждый день переживал, что, не дай бог, это может быть последний день. Э, Потом у нас пол- прошли мы два сбора, и у нас получилась возможность приехать сюда. Нам предоставили здесь, э, клуб предоставил квартиры, э, возможность забрать с собой семью, э, п- помогли финансово, поэтому мы приехали сюда в августе месяце и вот до сих пор здесь находимся, живем и наслаждаемся х- спокойной жизнью. Но здесь тоже очень жалко, что этот город тоже пострадал от, э, от прилетов и от варварства этих негодяев.
У цьому сезоні вже під час війни «Васт» дебютував у професійному футболі і тепер у чемпіонаті України представлятиме два міста – Миколаїв та Ірпінь. На тренування до вастівців прийшов і мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Я впевнений, що їм тут сподобається, бо Ірпінь – це місто спорту, місто молоді. І зараз після військових дій саме в Ірпіні ми відновлюємося. І я дуже радий, що до нас їдуть команди тренуватися. І я впевнений, що команда «Васт» буде захищати гідно кольори нашого міста-героя Ірпінь.
В Николаеве сейчас неспокойно, далеко очень неспокойно. Для ребят тоже это главное, чтобы они себя чувствовали, более настраивались на игры спокойней.
Минулої п'ятниці вастівці вже встигли показати свій бойовий настрій під час матчу зі столичним «Рубіконом» та виграли з рахунком п'ять один у рамках шостого туру. Цьогоріч команда зіграє ще чотири офіційні матчі – два домашні та два виїзні. На жаль, підтримати футболістів на трибунах поки що не можна, але ви зможете дивитися матчі та вболівати за миколаївську ірпінську команду завдяки онлайн-трансляціям на сайті ЮАФутбол або ютуб-каналі «Васту».